Покажу вам коротенький відеоогляд стандартної колекції, яку ми даємо дилерам для роботи з клієнтами. Мова йдеться про інженерну дошку. Стандартні виставкові зразки включають в себе 4 підставки. Ось такий от вигляд вони мають. Є в нас інформація по кожній із них. Зверху все розписано детально. Дивіться, перша стійка — це йде в нас французька ялинка та англійська ялинка. Різні кольори, різні ширини, різний тип сортування. Друга та третя стійка — це класична палуба. Також різні ширини, різні сортування та різні кольори. І четверта стійка — це у нас іде більш така екзотична колекція. Тут у нас включаються ось такі от стенди, як ризька ялинка, далі горіх європейський тонований і копчений дуб. Ось такі от виставкові зразки ми даємо дилерам для роботи з клієнтами. Кого цікавить інженерна дошка, звертайтесь. А самі ці зразки у нас зараз представлені у Вінниці. Можете завітати в магазин і замовити.